Алоха, друзі. Е, Ми в розпліднику, е, в такому красивому розпліднику. Е, По-моєму, називається Єва. По-моєму.
Мій сад.
А, місце. Ну, бо там було на при вході написано Єва. Коротше, е, як ви знаєте, ми е, робимо нову клумбу. А, і хочемо для е, нашої нової клумби е, е, купити якогось пана, щоб він там був домінантом. Е, У нас вже є е, домисли, які ми е, хочемо туди посадити, висадити рослини. А, і ось заїхали подивитися, м, надихнутися, так сказати, е, цим розплідником. Може, ми щось собі знайдемо такого цікавого. А, із е, того, що тут є. Ось ми зараз стоїмо, прям, е, мені прям в око упирається цей <laughs> клен. Подивіться, який він красивий. Що, що, що? А, я <laughs> не, не, не поняв трошки. Подивіться, який в нього листочок різьблений. Вибачте за незручності з от тут у нас поруч траса, он там, бачите? Да. І ми без мікрофона не підготовились трошки, але да. Е, Буду дуже близько до свого рота тулити м- телефон, щоб ви чули мене. Так, і ось тут з цієї сторони теж ми бачимо е, красивіший теж клен. Це, бачите, трошки такий високий, а цей такий низький і розлогистий. Прям, да. Там е, листочки червоно-зелені, а тут е, вони такого жовтуватого кольору. Ну, типу, молоді червоні, але може вони стануть потім е, жовті. Так, назву я забув сказати назву. Якщо я знайду цього клену назву, я вам скажу. Так, я вам скажу. Е, ось о, боже мой, не бачу дуже далеко, приближу до вас, а потім, якщо що, напишу. Так. І ось цей клен. А цього клена теж. А ні, є. Ось. Ой, боже мой, пальцями затулив. Да. Не буду читати вголос, <laughs> бо може я неправильно прочитаю.
А, і ще один клен, е, ось такий. В нього е, форма листочка зовсім інакша. Ось це можна подивитися ближче. Ось таке воно. Не таке ажурне. Ось сюди приріст такий. Ну, я бачу, що у всіх молодих кленів, ой, молодих, у всіх нові прирости у кленів е, червоні. Е, червоні. Е, це клен
Джері Шварц.
Джері Шварц.
Ось, до речі, на нього ціна є.
А, да, зараз, може, тут є висота, нічого тут не написано, в яку, яка висота. Ой, <laughs> і дивіться вис-, ціну. двадцять дві тисячі. Так. Ну, він десь, е, скільки?
Трохи задорого.
Метрів чотири?
Ні, метрів два з половиною, три.
Да, два з половиною три.
Вон теж двадцять дев'ять.
Так, і ще один клен, Атра Пурпурео, тільки що прочитали. Ось такий він е, високий теж, десь два з половиною метра, може трошки більше. А, ціна двадцять дві тисячі. <laughs> Що ми вирішили на кленах поставити паузу?
Або навіть крапку.
А, або навіть крапку, бо, ну, це too much. Так, що тут ще один клен? Да, це клен? Ага, ось тут біля мене поруч. Ось о, двадцять сім триста. І це... А, теж Атра Пурпуреум. Так. Ось такі. Той, типу, більш е, вузенький, а це вже, мабуть, що постарше, тому і двадцять сім триста коштує. Е, ну, такое. Друзі, ось велика колекція рододендронів.
До речі, навіть є приклад з квітки чомусь.
Е, е, да, є ось квіточка біленька.
Хоч і осінь.
Так, а, дуже великі кущі.
Це Поларіс.
Е, так, це, це Поларіс.
Поляріс? Да, Поляріс.
А, ось вони аж туди йдуть. Ось так от, буквою Г вистроєні. Е, то есть несуть. Коротше, е, за такий кущ дві з половиною тисячі гривень просять. Е, це навіть дешевше, ніж в, е, в епіцентрі.
Епіцентр. Вдвічі дешевше.
Вдвічі, Віталік підказує. І е, дивіться, який клен красивий. Дуже високий, ось такому він горщику. Він такого е, лимонно-жовтого кольору.
Е, дуже красивий. Е, друзі, хочу вам показати самий е, великий рододендрон, що я бачив в своєму житті. Садовий працівник сказав, що йому е, десь двадцять два роки. Подивіться, який він велетенський. Я зараз стану в кадр, щоб ви порівняли з моїм ростом. <laughs> Це що? Зайшли ми трошки далі. Цей розплідник, ну, дуже великий. Я не знаю, ну, скільки тут квадратних метрів. Зайшли ми в сосновий такий е, бор, <laughs> скажімо так. Тут дуже багато, е, ну, з цієї сторони представлено хвойних е, дерев. Е, он там ще дуже багато. М- нас зацікавила ось ця е, сосна гімалайська. Подивіться, вона не така колюча, такі м'якенькі в неї голки, дуже довгі вони, красива, пишна. Але ми ніде не можемо знайти прайс. Ну, типу, усюди є, типу, назви, бірочки. Ну, ну, мабуть, що не шокувати <laughs> перед тим, як ти скажеш, о, хочу цю, а на виході тобі скажуть, а тридцять дві тисячі. <laughs> Люди. Я вам казав тридцять дві? сто дві тисячі на хвилинку. Ще знайшли красення одного. Це ось ця сосна. Боже, я забув. <laughs> Веймутова Тіні Керл. Так, подивіться, яке покручене в неї е, хвоїни.
Хвоя.
Так. І вона ще й має, е, типу, е, одні хвоїнки зелені, а інші хвоїнки з білою рисочкою. Прям це дуже вау. Це дуже цікавий екземпляр. Дуже симпатично виглядає. Да, друзі, і е, ми, типу, загуглили, що, що воно таке. Ну, типу, сфоткали, і Google нам показав, що це метасеквоя. Але е, працівник цього центру сказав, що це таксодіум, е, котрий любить е, дуже багато вологи, може, його саджають біля ставків, да?
Він, е, да, відноситься до кипарисовиків болотних.
Да, кипарисовиків болотних, а метасеквоя там трошки далі, ми щас до нього ще підійдемо, покажемо. Ось запам'ятайте, як виглядає ось ця гілочка, так?
Да.
І щас ми підемо до метасеквої. Ходімо.
Ну-ну-ну. І ось о. Метасеквоя, будь ласка. Е, вони обидва скидають е, свої хвої. І вони дуже-дуже м'якенькі. Ой. А ось ще цікавий екземпляр. <clears throat> Сцядопітіс мутовчатий. Е, чотири шістдесят, ой, чотири шістсот гривень.
шістсот.
<laughs> Ми коли його побачили здалеку, подумали, що це якась пальма. А, бачите, а це е, така, е, що це? Хвойне дерево, да, скажімо так. Дуже е, товсті в нього ці хвоїни. Е, що, що, все м'які. <laughs> Приколь, дуже прикольно виглядає зблизька.
Ти можеш далі трошки відійти, щоб показати.
Ось ще знайшли е, цікавий екземпляр клену. Е, клен віяловий, п'ять тисяч п'ятсот гривень. Ось так він виглядає. Угу. Так, він дуже схожий на такі, як у верби, е, ці е, гілочки його. Зараз ближче покажу вам ось о, листочки в нього такі дрібні. Прикольно. Так, а там далі, бачите, гортензії, все на світі. Рододендрони, троянди, там, по-моєму, я бачу, чи то не троянди. Ось ми ще один красивий е, екземпляр знайшли. Зараз я відійду трошки подалі. Е, ось так він виглядає. Високий, дуже високий. А тепер давайте роздивлятися зблизька. Ось такі в нього, бачите, гілочка йде. І ось так от звисають у нього хвоя. Ось такі в нього на кінчиках хвоїни коричневі бурульки якісь. Є ось, бачите, шишки. Дуже, дуже красиво виглядає. Мені прям дуже подобається. Це кипарисовик нутканський. Ціна шістдесят вісім тисяч п'ятсот гривень. <laughs> Давайте я вам ще з цієї сторони його покажу. Ось так вони, тут є прям рядочок цілий їх. Але дуже красиво виглядає. І ще ми знайшли дуже цікавий екземпляр. Ми ніколи не бачили такого. Тут прям ціла алея, бачите, тут навіть їм арки побудували. Он, бачите, їх так ведуть, щоб вони були, сплетали арки. Це значить, отака, отакий в нього листок.
Як клиновий.
Дуже схожий на клен, так. Симпатично виглядає.
Так, це ліквін... ліквідамбар смолоносний. Так, друзі, ціна, <laughs> шок ціна, вісімдесят п'ять тисяч гривень. Да. <laughs> Ось, бачите, на- вся а, алея е, з цих ліквідамбарсів. Да. Бачите? Ну, е, прям симпатично е, виглядає. Але ціна, звісно, вау. <laughs> Да, друзі, е, є тут не тільки е, великомірні е, ялинки, сосни, е, коротше, хвойні всі. Є ще маленькі екземпляри. Ось, о, подивіться. А, це десь е, скільки? тридцять сантиметрів.
Угу.
Оце, що тут у нас? Сосна гірська, ціна дві тисячі шістсот. Да. І що тут у нас ще є? А, я, ялина колюча три тисячі двісті. Да, будь ласка, подивіться. Все, все є. І маленькі, і середні, але е, це дуже е, expensive, що це?
Але дорого.
Дорого. Да, дуже дорого. Можна знайти і е, з- в такому розмірі, е, і за меншу ціну, навіть не в половину, <laughs> а вдвічі.
Ну,
Да, бо ну, це too much. Е, Ще ми знайшли велику колекцію злакових. Ось, о, бачите, ось там, ось там, ось там.
то і пінісетуми, і просо.
Е, так, все тут є. Зараз ми пройшли один. Пінісетум фламінго сто п'ятдесят гривень, будь ласка.
Ну і взагалі середня ціна п'ятдесят.
І середня ціна, да, десь сто п'ятдесят гривень. Ось. О. Тут я не бачу бірки, правда. А, ні, бачу. Зараз йдемо, що подивимось ближче. Дзесапшіас цеспітас, сто п'ятдесят гривень.
Ну, це щучник якийсь. І ззаду он пальмолисна осока.
А, ага, паль-, пальмолисна осока. Ось.
Тоже сто п'ятдесят гривень.
Угу. А якщо ви не чули, да, теж сто п'ятдесят гривень, а то я угукнув і не, не підтвердив голос. Так, це сиза вівсяниця і
Просо.
Панікум віргатум, сто п'ятдесят гривень. Да, дуже на, на просо схоже.
Так це і є просо.
А, це і є просо. <laughs> Все. Да, симпатично. Ну, не знаю, ціни нормальні чи ні?
Пінісетум зіблінус теж сто п'ятдесят гривень. На злакові, можливо, і да.
Пінісетум зімбрінус? Е, да. На Злакові Віталій каже, що можливо і нормальні ціни.
Ми вже вдома. Е, нічого ми там не купили, бо самі бачили, які там ціни. Ми трошки надихнулися, але е, то не по нашим кишеням. Так, е, прогулялися, подивилися нові е, новинки. Ну, може, то не нові, для мене і для Віталія це було в новину. Е, щось там побачити вперше. Е, і так будемо продовжувати шукати щось <laughs> на наш карман, <laughs> бо це реально дуже, прям дуже дорого. Так, е, випили смачної кави, погуляли, пов-, е, надихнулися, скажімо так. Е, мені дуже сподобалась ялинка, е, чи не ялинка, а сосна Веймутова Тіні Кьорл. От е, хочу, е, щоб у нас вона була в садочку. І оця гімалайська сосна з такою м'якою, е, довгою хвоєю.
Довгою.
От, да, і щоб така штука у нас теж е, присутня була в садочку. Е, дякую, що завітали на наш канал. Будемо завершувати наше відео. Е, підписуйтесь, ставте лайки. Е, не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв. Па-па.